Нову послугу цілодобового зв'язку впроваджує ТОВ «Sankom». Відтак зв'язатися з диспетчером можна у будь-який зручний час. Якщо працівник не на місці або це вихідний день, повідомлення запише автовідповідач.
Повідомлення обов'язково має складатися з прізвища, ім'я по батькові, адреси, номеру контактного телефону, тому що для того, щоб вирішити якесь проблемне питання, коли диспетчер вже буде на лінії, вона могла зв'язатися з цією людиною.
Галина Зеленяк вислуховує усі скарги та запитання. За 1,5 години роботи до неї зателефонували два десятка абонентів.
Рівне Sankom, доброго дня, слухаю вас. На п'ятницю, так? На четвер? Добренько, на четвер. Зазвичай дзвонять по абонрахуночкам, а також ще такі дзвіночки були, наприклад, ми з Трутинська 9А, там Елітар, ліцей у нас є. Телефонував, дзвонив про те, що вони хотіли, щоб їх додатково забрали.
Зв'язатися з диспетчером можна за одним із цих чотирьох телефонів, які ви бачите на екрані. Перший номер прямий до диспетчера, інші три запропонують меню.
Якщо ви потрапили, вже дозвонилися і почули голос "Вас вітає Sankom", залишайтесь на лінії, ви обов'язково зв'яжетесь з диспетчером, який зможе вас вислухати.
Систему IP-телефонії товариство випробовує вже 3 місяці. Щоб до диспетчера дозвонилися усі абоненти, навіть ті, хто користується дисковими телефонами, систему вдосконалюють. Саме на них і розрахована функція «залишатися на лінії». Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.